Не гавкай, пожалуйста. Смотри, какой ты красивый. Всім привіт! Всіх вітаю з Новим роком. Сьогодні тридцять перше грудня. Е, в нас запускають салюти, ви можете побачити оці вибухи, взриви. Е, люди, які... Ну, типу, я вже в Німеччині живу два роки, це вже мій третій Новий рік, здається. Е, і я до цього звикла. Тимуречка до цього ще не звик, і єдине, як він сидить більш-менш спокійно, це ось так в пледику. Тому продовжимо так. Хто тридцять першого грудня робить якийсь ремонт, я не розумію. Моя ласточка, тебе страшно, да? Тобі страшно. Зараз я піду готувати тірамісу. Я забула купити печиво савоярді. Зараз всі магажи... магазини, магазини вже закриті. Вони сьогодні закрились о другій. Я вже була в магазині, але я забула про нього. Тому я зараз піду пекти савоярді і одразу ж готувати тірамісу. Бо я хочу, щоб воно пропіталось. Це буде не звичайне тірамісу, це буде е, апельсинове або мандаринове тірамісу. Я такого ніколи не куштувала і не готувала. Ось спробуємо, що в мене вийде. Подивимось. Нарешті я доготувала тірамісу. Це капець. Я думала, це буде раза в два швидше. Мені трошечки не вистачило крему, і тому верхівка печива видна. Але, в принципі, я думаю, що це можна буде виправити, коли я його буду прикрашати.
Тому, в принципі, нормально. Зараз йду мити голову, купатись, приводити себе до ладу, бо часу вже зовсім-зовсім мало. Я вже помила волосся, його посушила, але не досушила знову ж таки через те, що я не маю часу. Дістала свою сукню, яку я спеціально купила на Новий рік, але вона з такого матеріалу, що мені не дуже хочеться її прасувати, але вона дуже-дуже пом'ята. І в мене є ось така штучка, якою пшикаєш, і речі розпрямляються. Тобто, ну, можна не прасувати їх. Я її дуже часто користуюсь, я джинси пшикаю, футболки, будь-що. Зараз я напшикаю, одну сторону вже напшикала, зараз напшикаю задню сторону і подивимось. Але мені здається, все ж таки <laughs> прийдеться її прасувати, бо ось тут вона дуже пом'ята. Просто ось так. Воно не залишає ніяких плям, дуже приємно пахне, але цього запаху на одежі майже або <laughs> зовсім не відчутно. І от зараз я попшикала, вже стало набагато-набагато краще, ніж було. Так, я продовжу збиратись, і зараз я хочу, по-перше, випрямити повністю всі, все волосся. Воно в мене, в принципі, і так пряме, але воно трошечки пушиться, особливо там в перший або другий день після миття голови, тому я зараз його випрямлю. Е, і мені хочеться, <laughs> я не знаю чому, я так ніколи не робила, додати трохи об'єму е, возле корней. Е, і ось ці прядочки, типу тут в мене немає чолки, але вони тут, ну, коротші, ніж вся інша длина, довжина, і я хочу їх якось підкрутити, але я цього ніколи не робила. Е, тому зараз якось це буду робити, але не знаю, якщо чесно, як. У мене є термозахист, звичайний від е, L'Oreal, але він якраз для того, щоб робити завитки. Тобто він як лак. Я не знаю, <laughs> правильно я роблю чи ні, але можна трошечки ним попшикати. Можливо, щось з цього вийде. Я дуже сподіваюсь. Бо я не хочу знов прямі, пряме волосся або якось собрано в хвостик. Мені це вже надоїло, плюс це Новий рік. Е, треба щось попраздничней. Так, а як крутить? Вот так? От лица? Там дымок идет. Что это такое? Подождите. No. Что? Что я сделала?
Что это за загиб? Мне не нравится, подождите, нет. Сейчас я подивлюсь в тіктоці, як це правильно робити, і повернусь. Так, вона там ділила якось волосся. Ну, типу, брала оці якраз передні прядочки свої. Я беру свої. І вона їх відділяла ось так, типу, красивенько, щоб було. Щоб не забагато волосся. І щоб захватити все, що нам нужно. Щось, почекайте, я запуталась. О, отак, оп. О, вже об'ємчик, а? Мастер. Щось мені здається, я з однієї сторони взяла набагато більше, ніж з іншої. Тому зараз я ще тут трошечки візьму оцього сюди. І, напевно, це треба було робити е, вже під кінець, коли я всі це волосся повипрямляю, в мене залишилося тільки оце. О, ні. Коротше, вона робила якось, якось ось так, але мені не вистачає довжини. А, я лоб собі обожгла. Вона закидувала ось так. І как-то вела вот так. І потім вона розподіляла ось так. Відпускала. Коротше, я не знаю, що з цього вийде. Я згадала, що в мене є, є оця штучка. Я нею ніколи не користувалась. І знову ж таки, я не знаю, як нею користуватись. Е, я вже трошечки, зовсім трошечки повипрямляла волосся. Е, спереду, е, декілька прядочок ззаді. Я не дуже це люблю. Е, ну, типу, я маю на увазі палити волосся. Я думаю, мені зараз оце знімати. Чи ще з цим походити? Вирішила не чекати і зняла, але я впевнена, що в мене вийшла якась фігня, якщо чесно. Хоча, в принципі, непогано. Я не знаю, якось треба це подровняти. В принципі, гарно. Коротше, ну, щось в мене не дуже виходить об'ємчик. А, зараз останнє, що я можу зробити, у мене є ось такі прищепочки. А, я не знаю, для чого вони. Напевно, для цього вони і потрібні. Я їх сюди прикріплю і буду з ними ходити. В принципі, е, ну, і так, непогано.
Ось така я гарнюнечка. Так, зараз треба прибрати в кімнаті, бо в мене там якісь, ну, трошечки завали, е, і на столі так само. Ось, і, напевно, буду фарбуватись. Ось. Краще я походжу нафарбована, щоб я потім нікуди не спішила. Ми зараз відмітили, відмітили, відсвяткували Новий рік по Україні. Я кожен рік плачу. Не знаю чому. Наче все добре, в мене немає ніяких думок в голові, просто мені чомусь, да, не знаю, грустно или радостно. Всіх вітаю з Новим роком. Дякую, що ви мене дивитесь, якщо ви є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це ще не кінець. Е, ще буде далі продовження святкування Нового року. Ми ще будемо відмічати по німецькому часу. Ще підемо на вулицю запускати салюти, дивитись на салюти. Тут е... я перепрошую. В Німеччині е, просто треш, як гарно і страшно по салютам одночасно, ви можете навіть зараз чути. І я не можу підібрати такого моменту для зйомки відео, щоб не було оцих звуків.
Я запустила! Зараз без п'ятнадцяти п'ять. Я вже трошечки полежала, подрімала хвилин, напевно, десять, і зараз зрозуміла, що треба вже лягати і йти повноцінно спати. Ми позапускали салюти, пройшли, ще погуляли. Повернулися додому десь пів на другу, напевно. Так. Повернулися, сіли за стіл, повечеряли, повечеряли, <laughs> поїли. І потім почали грати в гру. Ми грали і в шпіона, і в крокодила, потім в Еліас. Це було дуже смішно, прикольно. Мені сподобалось.